На каналі Varyamilashkina. І представте, у мене така біда случилась. Ну, що мене виселили з мого дому. Мені сказали, що я якийсь мусор в цьому домі. І мене виселили. Дивіться, ось я сижу в будці. І тепер мені треба купити гроші хоч на їжу, хоч на хату. Ну, я думаю, вам сподобається. Біля мене ще якийсь хлопчик був. Він сказав, можна біля тебе пожити, як бачите, нас теж виселили. Він був в моєму домі, жив, і його теж виселили, бо там хазяїн такий злий. Ну ось, а сьогодні я спробую накопити хоч гроші на їжу. Я піду продавати щось. Може, щось та й продам. Давайте я побудую собі дім якийсь. Ну, не дім. Зараз я візьму це ми вчора купили. Так, ні, не так поставлю. Поставлю ось так от. Ось так от. Буду продавати. Так, давайте поставимо спочатку нормально. О, все. Це дуже близько. Ми тут влаштувалися дуже гарно і мені дуже приємно, що у мене хоч якийсь напарник є. Бо так у мене більше нічого немає продавати. Ось у мене є тільки. Ой, я не той стороною це поставила. <clears throat> Так, давайте ось так от поставимо. Все, ось. У мене не стулочки, нічого взагалі нема. Добре, буду якось продавати. Ну, у мене несмачний коктейль завжди виходить. Так, у мене вже так цілий тиждень. Може, хоч хтось у нас щось купить. Так, це дуже важко. Бути без дома. У мене так 20% скидка. У мене залишилось тільки з мого останнього дому. Це яблучко і все. Давайте дамо йому, бо він якийсь голодний. Тримай. Візьми, ми тут уже якби тиждень і навіть не можемо нічого накупити. Сьогодні буде у нас такий день, це буде по серіям взагалі. Може, комусь взагалі не сподобається. Нас уже виганяли з одного місця, і ми перенесли сюди, на свалку. Нам тільки на свалку дозволяють. Бо ми якби ось. О, давайте напишемо доброго дня. Доброго Дня. Ой. Ой. Дякую. Дуже вам дякую за сумку грошей. Якраз у мене тварина хворіє. Дякую. Ей, куди мене уніс? Якраз у мене тварина хворіє, і мені треба на ці всі гроші вилікувати. Дякую. Ні, дякую, дякую. Ось у мене є ось. Дякую. Ой, привіт, привіт, зараз. Дякую, дякую. Добра женщина. У мене якраз є котик, якого треба вилікувати. Ось він. Маленький, так, це ще маленький. Нас ніхто і так не хоче поселяти. Мені тільки гроші дають, бо ну так, як вона прям не пожаліла мені гроші. Мені кажуть: "Га, дайте мені свій коктейльчик, будь ласка, і киш звідси". Ой, а куди він? Гей! Гей, він же був чесний. Ну, ладно. Може, вона хоче зі мною подорожувати? Може, вона мені хоче дати хату? Давайте напишемо, що вам треба. О, вона мене в друзі додала. Вона дуже добра дівчинка ця. Може, ще щось буде. Ой, дякую, дякую. Ось ви мені дали. Дякую. А давайте напишемо. Я з вами. Так, зараз хвилиночку. Ось все. Мій напарник. Мій напарник на всі гроші, він тільки що сказав, коли пауза була. Він сказав, що папа, я пішов собі дім купляти, а ти живи як хочеш. Он собі тачку купив. А мені нічого взагалі. Так, у мене закривається вже кафешка. Буду я тут спати. Так, ой, що я роблю? Я буду спати. Ну і куди ти приїхав? Куди ти? А, він мене прийшов забирати. Та ні, дякую. Я нікуди не поїду, мені треба ще продавати. Я накоплю нам гроші, і котик мій виздоровить. Дякую, ні, не треба мене брати. Ну, нащо? Ну, я хочу тут залишитися.
Так, може, у мене хтось купить. Мені одна людина казала, що у мене смачно виходить. Але наскільки це правда, я не знаю. Ось із яблук це напиток. Ну, взагалі це лимонад має бути, але із яблук його роблю. Ось. Як роблю, так і роблю. Вон люди бігають. Але я не знаю, чи в мене вийде тут прожити до кінця цієї неділі, ой, тижня. Ну, взагалі можна прожити, якщо я роблю коктейлі, вмію готувати. Але у мене не є гроші, але ці гроші всі не підуть на кота. А котик мій хворіє, я їх уже... Так, чекайте, мені вже дзвонять по цьому. Так, у мене хоч телефону нема, але мені дали телефон просто. Алло, так, це котик. Все, віддавати вам гроші, так? Завтра, так. Добре. Все ось. Ось і всі мої гроші віддала. Ну і тепер я буду прибирати взагалі по вулицям. Ось зараз я візьму собі професію прибиральщиці. Ось. Я думаю, ніхто не зрадіє, але я буду прибирати в цій кафешці. Так, що поруч, то й поруч. Може, назбираю хоч так якось гроші. І куплю собі хоч мою мрію, бургер або піцу. Я дуже давно хотіла спробувати молоко. Я не знаю, звідки його взагалі беруть. Ей, куди ти не їхав? Ти чуть не розламав мій будиночок маленький. Ех, шкода. Дякую тобі, дякую. Мені якраз води не хватало. Ой, чіпси мені не можна. Давай йому взаємно дамо. Тримай. Це тобі дякую я. Так, давайте ще раз візьму воду, бо я случайно її удалила. Ой, дякую за чіпси. Давайте все. Він, ну, у нього є гроші. І він мені трошки допомагає. Він їх шукає по вулицям, а я ось продаю, це його місія. Я хоч котика свого напою. Чого так багато нас в таких формах? Я не знаю. Ех, шкода, що скоро з вами треба вже буде прощатися. Він спить, а мені треба тут на роботі бути. Бо вже якби вечір, але мені не можна зупинятися, бо у мене дуже важка, але велика робота.
Він казав, що він буде працювати, коли гроші такі накопи, як нам дали, буде працювати поліцейським, але він сказав, краще гроші ці дати меру, щоб він щось в місті зробив. Він молодець. Але машину він собі купив. Звичайно, вона гарна, але не в тему він пішов і купив її собі, але вона гарна. Ой. Пити мені треба водичка. Він зараз засне, як мій котик, ось він зараз засинає вже. Все, я маю тут працювати. Він ліжко зробив собі, а я завжди сплю біля входу. Ну що ж, давайте чіпси приберу, бо я чіпси не їм. Так. І все. Поставлю я собі ліжко сюди. Ой, ні, ну ось так от. А ось так от. І буду теж лягати спати. Він насправді був багатий? Ні, ну його ж виселили, у нього гроші забрали, як і у мене. Ні, ну не може такого бути. Ой, чекайте, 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 мені щось здалося, що типу у мене якийсь сок вкрали. Не може такого бути. У мене стало його менше. Ні, тільки не це. О, ні. Я зараз буду плакати. Мене забрали. Все, те, що я продавала, те, що я старалася, я яблуко з дерева ще влітку зробила, а мені треба до літа чекати. Ну що, ну чому так? У мене бублик є, це єдине, що ми їмо, але він уже поганий. Ну чому мені так не повезло, а? А на каналі з вами була Варя Мілашкіна. Всім па-па! Продовження скоро вже буде.